Цей паук – це насправді паучиха. Її порода називається паук-вовк. І оце у неї на спині, то її діти. Вона їх носить до якогось часу, поки вони не зможуть харчуватися самі. І від цього вона виглядає дещо якась, ну, така волохата. Я подумала, що то миша, коли побачила її, ну, до речі, в Маріуполі по дорозі з роботи. От. І дуже зраділа, що нарешті бачу таку цікаву істоту. От. І мені видалося, що якщо її вже малювати, то треба малювати так накрупно, щоб було добре видно, і я зробила такий великий формат.